У нас є графік функції y дорівнює косинус х. І що я хочу подивитись у цьому відео? Ми поглянемо на площу фігури, яка знаходиться між графіком нашої функції та віссю іксів. І, можливо, ми знайдемо щось дуже цікаве. Подивимось. Отже, я пропоную почати із якихось обмежень. Наприклад, ми можемо подивитись на площу ось цієї фігури. Ось цієї фігури. Це у нас від нуля до пі на два. Від нуля до пі на два. Як ми знаходимо площу між якоюсь кривою, між якоюсь функцією та віссю іксів, це у нас буде визначений інтеграл від однієї точки до іншої, в нашому випадку від нуля до пі на два, від нашої функції, від косинус х, косинус х dx. І перед тим, як ми це розв'яжемо, нам треба дізнатись, а якою, власне, у нас є первісна від косинус х. І для цього ми можемо подумати, а які взагалі у нас функції пов'язані з косинусом. І перше, що мені приходить в голову, це синус. І я пропоную спробувати від синуса взяти похідну. Отже, візьмемо похідну від синуса. Синус х похідна. І ми знаємо, що похідна від синуса – це косинус. І, відповідно, тоді первісна від косинуса – це буде синус х. І це досить логічно, проте варто не забувати про загальний такий кейс, що якщо ми беремо первісну, тобто якщо ми інтегруємо функцію, тоді ми отримаємо, якщо ми проінтегруємо косинус х, ми отримаємо синус х плюс c. Тобто треба не забувати про те, що у нас існує ця константа. Але ця константа не має жодної ролі, якщо у нас визначений інтеграл. І, власне, тут у нас він визначений від нуля до пі на два. Отже, ми дізнались, що, власне, первісною від косинус х буде синус х. Отже, синус х. І у нас він від нуля до пі на два. Ну і тепер лишилось просто підставити наші значення. Це у нас буде синус від пі на два мінус синус нуля. Дорівнює. Синус від пі на два це у нас одиничка буде, і синус від нуля це нуль. Отже, один мінус нуль дорівнює один. Якщо ви не пам'ятаєте значення синуса в якійсь точці, то можна намалювати наше тригонометричне коло і вже дізнатися тут, яке буде значення. Отже, ми дізнались, що площа ось цієї фігури дорівнює одиничці. Площа цієї фігури дорівнює одиничці, візьму якийсь колір, і ось тут у нас буде одиничка. Тепер я пропоную глянути на площу ось цієї фігури. Тобто це у нас від пі на два до три пі на два. До три пі на два. Тут ми просто знову ж таки беремо наш інтеграл. Інтеграл від пі на два до три пі на два. І знову ж таки від косинус х dx. Dx. Я тут беру скрізь х в дужки для того, щоб ми не заплутались, бо у нас тут дуже багато всяких літер. Отже, дорівнює. Знову ж таки, у нас буде синус х, синус х, і у нас значення від пі на два до три пі на два. три пі на два. Це у нас дорівнює синус від три пі на два мінус синус пі на два. Отже, синус від три пі на два це у нас буде ось тут, це мінус один. І синус від пі на два це ось тут, це в нас один. Отримали мінус один мінус один, тобто мінус два. У нас вийшло від'ємне значення площі. Але чи взагалі таке буває? І насправді тут дуже цікавий випадок, оскільки по факту у ось цієї фігури буде площа два. Тобто, по суті, вона має бути два. Але оскільки ця фігура знаходиться під віссю іксів, тоді вона здобуває від'ємне значення площі. Для того, щоб показати те, що вісь іксів знаходиться над фігурою. І в такому випадку ми кажемо, що площа цієї фігури мінус два, але при цьому ми розуміємо, що по суті площа цієї фігури була б два, якби вона була над віссю іксів. І для того, щоб трохи менше вас заплутати, або трохи більше, побачимо, я пропоную також знайти площу загальної цієї фігури. Тобто ось цього всього. Ось цього всього. Це у нас буде інтеграл від нуля до три пі на два від косинус х dx. По ідеї, у нас би мало вийти один плюс мінус два, тобто мінус один. Перевіримо, чи дійсно так вийде. Це у нас дорівнює. Я вже не буду розписувати ту саму частинку з синусом. Я просто напишу синус від три пі на два Мінус синус від нуля. Синус нуля. Дорівнює. Синус три пі на два – це у нас ось ця точка, це мінус один. Синус нуля – це у нас нуль. Мінус один мінус нуль дорівнює мінус один. Дійсно, це дійсно так вийшло. Отже, площа ось цієї всієї фігури буде мінус один. Але що це взагалі значить насправді? Ось це значення мінус один – це таке загальне значення площі, яке позначає, що, от як би вам це пояснити, що по суті більша частина нашої фігури знаходиться під віссю іксів, оскільки в сумі ми отримали від'ємне значення. Це значить, що більшість фігури, в нашому випадку ось ця частинка, знаходиться під віссю іксів. Тобто мінус позначає просто розташування нашої фігури відносно осі іксів. Сподіваюсь, тут трохи зрозуміло, або ще краще, якщо буде все зрозуміло, звісно. Але якщо вам все ще трохи не зрозуміло, я пропоную також глянути на значення ось на цьому проміжку від нуля до два пі. По ідеї, у нас би мало вийти нуль, оскільки у нас тут одиничка, тут теж буде одиничка, оскільки це досить таки однакові фігури, просто вони трохи по-різному виглядають, ніби віддзеркалені. Тут у нас мінус два, тобто мав би вийти нуль. Перевіримо. Отже, від нуля до два пі косинус х dx дорівнює синус від два пі мінус синус нуля. Власне, синус два пі – це у нас нуль, синус нуля – це в нас нуль. Дійсно вийшло нуль мінус нуль, тобто нуль. Тобто у нас тут показано, що ось ця вся фігура, ось ця вся велика-велика фігура має площу нуль. Але, по суті, це просто означає, що площа фігури над віссю іксів та площа фігури під віссю іксів однакова.